Добрий день! Сьогодні я хочу поділитися, ще якби розвити таку дуже інтересну тему, так як що вже ще трошки і закінчується старий рік, а двадцять четвертий рік це був кармічний рік, <clears throat> де усі карми, буквально всі карми спливали і всім давали можливість відпрацювати ці кармічні всі вузли. А зараз уже з двадцять п'ятого року ми входимо в новий рік, це якби, кажуть, осознаності, якби по переходу того, де всі війдуть, отак як один там гарно так сказав мужчина, так якби з бутилки всі перейдуть в горлишко, де по одному будуть виходити в новий світ. І це во. І це все, якби, ми повинні також зустріти, тому що всі плани, які ми собі складемо в цьому році, а це особливо в цей період, коли сонце, яке на три дні пропадає, його немає, тому що воно якби е, накриває землю тьма. Це з двадцять першого по двадцять третє. І в цей період дуже людям тяжко, якби, ну, якби так рекомендують, що потрібно просто запалювати більше світло в хаті, щоб було свічки при можливості палити, тому що підтримувати, як кажуть, світло біля себе, тому що ми якби передані енергіям, які, ну, якби нам не допомагають. І от у цей період якраз, уже коли вступає з двадцять четвертого по двадцять, ну, по двадцять шосте, фактично, коли вже піднімається, як кажуть, нове, нове сонечко, нові промінчики, коли касаються землі. Це дуже багато народностей в нас святкують, що це і є Новий рік. Тому що оживає, все оживає, буде день іти на збільшення і появиться життя в людини життя. І от в цей період якраз закладуються дуже такі хороші, інтересні, якби, бажання, які є в людини. А так як ми знаємо, що для того, так як ми знаємо, що міняється циклічність року, що наступає нова ера, яку нам звише дають, і ми повинні всі зуміти це війти. І так як в кожної душі людини є мужська енергія і жіноча енергія. І жіноча енергія – це почуття, а мужська енергія – це дух. Дух, божественний дух, який нас веде. І, а в мужчин теж є, яка жіноча енергія і мужська, це, і мужська енергія. І так як у мужчин у більшості всіх якби має теж з'єднатися, якби, ну, таким процентом, якби вісімдесят мужської, двадцять жіночої, а у жінки вісімдесят жіночої, двадцять мужської, якби помінятися. І це тоді тільки буде гармонічна пара, і гармонічно вони будуть жити. Тому що дух, як і душа, вони мають, <clears throat> як кажуть, свої, свій зв'язок. Якщо немає цього зв'язку, це якраз якби немає з'єднання з Богом. Тому що в кожну людину, яка влюбилася при любві чоловіка і жінки, мужчина – це є творець, це є Бог, а жінка – це є богиня. І вона теж, вони на одній, як кажуть, на одному рівні у Бога, вони з'єднані. І вони повинні, як кажуть, прийняти один одного. От через що зараз більше саме нещасні жінки, тому що вони приймають мужчин сходу, як тільки увійшов Бог, ні одна від Бога не відкажеться, а мужчини не приймають богиню, тому що вони заматеріалізовані, вони іноді в них шкалить до дев'яноста процентів, а іноді й на сто, які і ніколи не приймуть жіноче, тому що вони приймають матеріальне, це значить, вони, у них діють гроші, секс і всяка друга дрібізінь, яка от матеріальний світ. А духовність – це треба відчувати один одного серцем, це треба жити один для одного, яка дихати одним воздухом. І цю гармонію тільки можна збудувати. От якраз заложити це в початку, як кажуть, коли сонечко буде тільки прокидатись, це буде двадцять четвертого числа, заложити цю таку любов. Тому що якщо жінка не буде світити для мужчини, то він і ніколи, як кажуть, не засвітиться. Тому що мужчини світяться благодаря жінкам, тому що в жінок розвинуте почуття, як я казала, почуття любові, і вона любов'ю будить його. А мужчина силою волі. Знаєте, сила волі – це як будувати все навкруг жінки, щоб вона, як кажуть, була захищена від усіх поганих цього, нападів. Вона енергетично не може, як кажуть, пострадати, якщо в неї є правильний чоловік. Тому що до її, до неї не дійде ні одна, як кажуть, погана сторона. Хіба якщо вони вибрали другу сторону, ми про другу сторону навіть не говоримо, я ніколи не говорю, тому що мене слухають всі ті, які йдуть тільки вправо, а не вліво. Так що всі е, йдуть до Бога, і я разом з ними. Так що як ви учитесь в мене, так я з вами разом учусь. Тому що іноді Коли я починаю говорити, у мене звише міняють мою тему, навіть постройки, то, що я хотіла сказати, і виходить зовсім друге. Так що ми повинні згармонізувати себе. А згармонізувати – це значить, якщо є божественна воля, це Бог дає як в душу божественну волю, так і в дух божественну волю, тому що вони дві, двоє згармонізовані. Через що в чоловіка все скоріша реакція, будь-яку проблему рішити, це в нього проблем немає, тому що він все-таки матеріаліст, і ця матерія, вона, яка грає в нього першу роль, тому що він повинен побудувати той фундамент, де всі будуть, де вони будуть гарно і щасливо жити. А жінка, яка зробити таке середовище, створити всередині сім'ї, щоб всі хотіли йти додому і бути щасливими разом. І через що зараз такий період важкий, що в більшості людей не розуміють один одного, тому що потрібно прийняти спочатку, як кажуть, емоціональне, це значить навести порядок в голові, чи я з правими, чи я з лівими, чи я підпитую темну енергію, чи я наоборот її трансформірую в світлу. І так само і фізичне. Ми повинні знати, що фізика наша – це де обладає наша енергія. Якщо ми на фізичному плані слабенькі, значить наше тіло не має ніякого можливості сопротивлятися яка, тим енергіям, які збоку. Так що зараз всі вже знають, наука вже доказала, що буде якби на сорок процентів енергетика мінятися. І не кожний організм людини це сприйме. Якщо слабеньке тіло, енергія ота розірве, тому що повишається енергетичний рівень. Якщо немає цього як кажуть, емоціонального урівновішення людини, значить вона теж її темні енергії замучить. І от коли перший крок людина оцей робить, і на неї зразу нападають <clears throat> темні енергії. Вони наскільки нападають, такі страхи наганяють, що страху людина може відказатися і повернутися назад. А це не треба робити, тому що треба просто знати, що ви сильніші, що ви переможете. І так доводять, і якщо людина повертається назад, цього не хоче, її настигають різні хвороби. Силою змушують, як кажуть, зверху змінитися. І якщо вона не міняється, вона через певний час стане хвора. Якщо, допустимо, жінка обезцінила повністю мужський рід, значить, це во, там у тому е, роду, в якомусь поколінні е, появляться безумці. Це нам теж не треба. Кому треба, нікому не треба. Значить, ми обезцінювати їх не можемо. Так, їм саме важче. Жінка може все, вона може скоріше перестроїтись і заграти, яка от і в ту, і в ту сторону, а для чоловіка це проблема. А ну скажіть, котрий чоловік так дуже щебече? Хіба той без комплексів, як кажуть, який каже, що любить, але любить всіх підряд. Ну, якби не що когось одного, що він строїть свою ячейку, тому що зараз то, що ми любимо всіх там багато, це є гріховність, це, це погане. А ми повинні, як кажуть, строїти ячейку, де наша сім'я об'єднується в один пазл. І ми, як кажуть, один за всіх, всі за одного. Оце є наша сім'я. І до якої нам треба і стремитися, щоб не йшов один в плуг, другий туди, і ми читали, що так має бути. Ніхто нікому не мстить, тому що люба месть обернеться для того, хто мстить, в десять разів сильніше. Зараз цим всім дуже цього. І от я би хотіла сказати, щоб ми все-таки почали, як кажуть, тренуватись трохи своє фізичне тіло для тих, таких, наприклад, як я. Я в більшості, в мене була сидяча робота, і, як би сказати, фізичними роботами я ніколи не займалася. Значить, мені треба в першу чергу, і таким, як я, зайнятися ходьбою легенькою, не обов'язково е, вижиматися, зажиматися, щоб, кажуть, знищити все те, що е, це слабо тримається. Ні, щоб просто утвердити себе. І тим, які фізично працювали, вони фізично працювали, вони і їли гарно, тому що, щоб фізично працювати, треба гарно і поїсти. І дуже багато людей мають такі пузики, животики, як би сказати, і їм трошки важче увійти в це колесо. От їм якраз треба звернути увагу на що вони, що вони їдять, скільки вони їдять, взяти контроль над своїм, своєю їдою. Тому що ми переходимо в такий вимір, це вже, яка теж, ну, доказано дуже багато провидців, зараз дуже осознаних людей, які туди знають то все і бачать, тому що все перед якоюсь, як кажуть, чимось новим, все Отець Небесний дає людей, учителів, які нас учать, щоб ми могли, як кажуть, перейти ото все. Ну, ясне діло, той, хто собі сидить там, випиває, об'їдається, обжирається, значить, він нікуди й не перейде, він і не думає про це, і він навіть тут нас не слухає, і він собі спокійно живе, і це його вибір. Його вибір. Ну, якщо ми вибираємо Бога, і ми устремляємося, якщо я сплю і бачу, як я з'єднуюсь з Богом, я сплю і бачу, як я е, е, Повністю моя енергія в ньому, а він у мені, що я під повній його, його захисті, я це відчуваю, я навіть ці всі бліки бачу, я навіть ці всі бачу сни, не тільки такі, знаєте, як йдуть перші сни, які в людини проявляються, це такі картинками. От картинка йде, і ми бачимо це сни майбутнього, вони нам якби видозмінюються в виді картинки. А зараз я бачу вже їх в реаліях. Це, ну, правда, в осознані сни я ще не входила, ніколи не відключала свою душу для того, щоб війти, тому що все одно присутній такий, як кажуть, як страх, зайду і не вийду, забуду вийти. Так що потрібно просто тренувати. Чим більше ми тренуємося, це особливо, коли вдох і видих. От саме більше тренування. І коли ми вдихаємо і можемо затримати наскільки, знаєте, що ми зразу робимо другий вдих. От коли тренуватись, тренуватись, і тоді, коли ви відчуваєте, коли ви особливо вже вдихаєте, от, наприклад, я вже гарно відчуваю, коли я входжу в шосту чакру, через шосту, якби, з Всесвітом, об'єднуюся Всесвітом, і тоді я відчуваю, як я розширяюся. Я прямо так розширяюся, знаєте, таке відчуття, що я така, якби, не знаю, два і три метрова, також таке відчуття, що сильно. І так, як я хочу це об'яснити, що це таке розширятися. От є таке, знаєте, як макрокосмос. Макрокосмос – це ми всі люди, де ми всі один одного бачимо, і тільки Бога ми не бачимо, тому що ми в Богу, ми подобіє Бога. А ми самі мікрокосмос, тому що ми подобіє Бога, і ми теж наші внутрішності, і ми їх не бачимо. Но вони працюють на нас, і ми допомагаємо їх, теж їх це, як кажуть, це, ну, щоб не хворіли, ми їм всячески допомагаємо. Через що, кажуть, Бог нас кожного чує, і якщо біда, він нам зразу допомагає. Тому що ми в ньому, і ми його ніколи не побачимо, ми його відчуваємо. Ми знаємо, що якщо ми відкажемося працювати на Бога, яка служити Богу, значить ми повністю мертві і мертвеці відмирають. Це вже життям доказано. І так само наш організм. Подивіться, скільки людям роблять різні операції, тому що скільки наших частин відказуються від нас. Вони відказуються, ми не знаємо, як їм допомогти. А допомога – це все в нас, тому що якщо ми знаємо, от як, наприклад, зомбують людей на е, війни. Їх зомбують де-то по десять і скільки років, їх зомбують, підготовлюють до того, до тої ворожби, що Україна така, Україна сяка, і люди через десять років вони вже це всі як попугаї говорять. Тому що вони зомбіровані. І так само ми, якщо ми себе зазомбірували, я то не їм, я то не люблю, то не моє, то не моє, і то не моє, і то не моє, ну значить воно все не твоє. І та частинка якась в організмі, яка хоче того, вона відмирає. Постепенно ми собі створили вже отакий блок. Я й то не їм, я й то не буду, я й сьо не буду. А ще саме більше, знаєте, коли я, допустим, бачу, коли, ну, наприклад, я приведу, наприклад, іде людина, яка, що це за людина, якась така непонятно, що вона така, і я її зразу, яка от списала. Ну, от вона списалася, бачите, а у мене в підсознанні той осуд уже засів, він засів на, на менталі, потім він переходить е, в астрал, а потім він виходить хвороба, і то з мене будуть тільки різати. Ну, але якщо я так повністю зараз скількох русських, вони такі, вони сякі, ті вони такі, а це просто нещасні люди. І коли це зрозуміти, що ми не маємо права їх понижати, тому що вони грають гру таку. Вони вибрали, вони вибрали темряву. І хто вибрав темряву, це є його право, тому що це вони через що і всі кажуть, що перейде тільки третя частина, до, яка з'єднається з Отцем Небесним, через то горлишко в бутилці пройде тільки третя частина людства, а всі остальні залишаться тут. Ну якщо ми їх будемо судити, ми лишимося з ними. Ми не маємо права їх судити. Ми просто знаємо, що вони вибрали таку гру. Отак, як діти граються, знаєте, скільки ми гралися в дитинстві, і війни чого не хочете, і тата, і, і мами. І навіть коли я пам'ятаю, як тепер мій син з моєю подружкою, правда, вони і поженилися. Вони цього подругою, вони бавилися, вони одногодки, якби, і бавилися разом. Тата і мами. І вона каже, так ти нічого не робиш, тільки куриш і куриш, і більше нічого. Ну, ми так сміялися, що то треба було видіти. Значить, вона просто копірувала своїх батьків. От. І тому я хочу сказати, що ми повинні, як кажуть, заложити своїм дітям, внукам. А це не значить, що їх треба вчити, їх не треба. Як тільки ви це починаєте розуміти, вони тут же розуміють. Я, наприклад, тільки приходжу додому, мене діти зразу це все учать, хоча вони від мене ні слова не чули. Тому що вони вже на духовному рівні, вони вже отримали цю інформацію. І вони стають навіть, як вам сказати, вони краще навіть сприймають, стають навіть більш такими, цього, як кажуть, ну, сильнішими. І їх не треба вчити. У мене е, діти, це, як я все кажу, таке відчуття, що, а, а як згадаю, які вони були.
Такі, як усі люди були. Теж ми погано з чоловіком жили, вони тільки бачили той роздор, то все, вони такі й були, всі нарвані, таке казалося, той кинув е, вчитися, той, той сьо, той то, всіх цього. Ну разом з тим, коли почала е, я мінятися, і я замітила, що всі навкруг мене помінялися. І зараз легко тобі, кажуть, казати, коли в тебе все добре. Ну, щоб було добре, треба пройти це. Я пройшла страшну дорогу, я пройшла дуже тяжку дорогу, я таку пройшла дорогу, що я від щастя зараз кажу, що я її пройшла, що я змогла, що в мене це вийшло. І так і кожний, це, якщо має ціль вирівняти своє положення в сім'ї, це не значить, що треба щось чоловікові говорити. Його, як кажуть, просто своєю любов'ю, імпульси, які будуть йти безсловесні, він сам буде мінятися, будуть мінятися діти, все буде мінятися. Ну це так, клопітка робота, це важко вирівнювати. От якщо ми знаємо, що так як ми, от, допустимо, Бог, а все внутрішньо в нас, і в нас вже хвора, там чи печінка, чи серце, чи ну, який-небудь орган, і тепер його просто треба лічити. А лічити його можна тільки світлом, робити це вдихання, вдих, як кажуть, вдихаєш закритим ротом і видихаєш. І так і ще собі кажете, і моя душа з'єднується з Отцем світлом Отця Небесного. І, і робите знову вдих, і ваша душа знову з'єднується з світлом Отця Небесного. І через що всі, перш чим приступати до якоїсь роботи, раз вдихають і видихають, тому що вони з'єднуються з Творцем. А коли ці практики робити, вдихати, вдихати, і через певний час ви научитесь правильно дихати з затримуванням. А коли ви будете затримувати, ви можете там собі свій рай предоставити у тому затриманні, з'єднатися з Богом, з Дівом Марією, з Божественним Духом, з богами, з Ісусом, який нас учить, з ангелами, архангелами, з усіма ви можете з'єднатися і, це, і получати їхні знання, получати їхню любов, їхнє світло, їхнє тепло. І тоді нам уже через то горлишко в бутилці буде легко пройти, тому що ми будемо мати широку, як кажуть, розширеність всередині себе любов'ю, світлом, радістю. А темрява це, темрява це, як би сказати, вона буде під вашим світлом розтаювати. Вона просто стане така хороша. А прийде час, Отець Небесний це сам забере, він так сказав, що залишиться, то він забере, змінить на друге. І, і ще остерігатися, тому що, знаєте, другі люди є, які темні, вони напускають різну енергію. І якщо у вас проскочила там думочка така, що вам, певно, щось е, е, зроблено, Це теж може бути факт. Тому що дуже багато людей, які старають один одного. Ну, разом з тим, як я казала, кожен раз берете свічку, коли молитеся, берете потім свічку і по часовій стрілці навкруг себе, передаючи взад і вперед, свічечку в три рази обкрутили, спалили ту всю енергетику. Зсередини за дихання зробили, вдох-видох, значить, у вас увеличилася енергетика всередині, зверху спалили, і ви постепенно розширяєтесь, розширяєтесь. А це перше, що темряву убиває світло. І світлом, навіть яка тепер, коли будуть ці три дні такі тяжкі, постарайтеся це, щоб свічка горіла, щоб світло, не сидіти в хаті без світла, нехай ліпше заплатити ці копійки, но зато не залишитися в темряві, тому що темрява – це пожиратель, як кажуть, всього погано, і вона буде тільки шниряти і дивитися, де легко когось схватити. І на сонечко тоді вся радість виходить, і ми двадцять четвертого всі оживаємо, складаємо плани на майбутнє, і май... на майбутнє, і ми бачимо свої цілі, ми получаємо від духа силу, енергію творити, жити, творити, від душі любов і радість. І, як кажуть, оце все винести в світлу і правильну, кажуть, дію. Так що давайте будемо діяти, будемо творити, будемо вчитись. Я з вами, <laughs> ви зі мною, і всі разом будемо вчитися, як далі жити і, і працювати, і бути щасливими. Дуже дякую вам всім. Всього вам хорошого, па-па, до скорої зустрічі.